Такої фатальної помилки не припустився Іван Колесник. Дігтярьов. Удар з дальньої дистанції. Дігтярьов може розрядити гармату, аби втримати переможний результат. Зараз момент у SELUX. Фурман встигає все-таки повернутися, але вихід віч-навіч маємо. Фурман. Фурман рятує після цього удару Олексія Куценка. Заблокував удар від Рудого. Мірошниченко зворотню атаку розвиває. Удар низом не сильний, але Фурман з кута не без труднощів дістає м'яч. Зараз ще один момент і перший гол! Як же майстерно розібрався із захисником Артем Рудий, змістився під праву. Максюта ледь не перехопив м'яч, виходив би вже на порожні ворота. Необережна скидка головою від Дегтярьова. Зараз Дегтярьов в атаці, Дегтярьов простріл, удар! Дмитро Штомпель по воротах не влучає. Підключення Орлова, той п'ятою, а за спиною нікого з партнерів не було, хто би міг підтримати цю атаку належним чином. Штанько! Штанько! Подивіться! SELUX підніметься на 10-ту сходинку і водночас команда перерве п'ятиматчеву серію без звитяг у цьому сезоні. Зараз, до речі, Дегтярьов під пресингом. Момент і м'яч в воротах опиняється. Яка помилка! Генерали у попередньому турі врятувалися буквально на останній секунді. Зараз SELUX теж проти BROOKLYN міг забивати за 11 секунд до фінальної сирени. Зараз влучає м'яч у каркас воріт Рудий. Так, Рудий міг остаточно вирішувати долю цього протистояння.